Президент України Володимир Зеленський сказав, що в червні може розпочатися шлях до справедливого миру. Такі надії він покладає у зв'язку з проведенням у Швейцарії глобального саміту миру. Тому, на вашу думку, які саме поняття вкладає Зеленський у словосполучення "шлях саме до справедливого миру" і, на вашу думку, що саме має на увазі український гарант?
Ну, позиція України, вона чітко зрозуміла. Зеленський неодноразово говорив про те, що можливість мирних перемовин з Російською Федерацією лише після виведення російських окупаційних військ з території України, включно з тимчасово окупованим Кримом. Але давайте говорити про позицію КНР і, відповідно, Російської Федерації. Позиція КНР досить чітка. Не варто підливати масло в вогонь. Мовиться про характер військово-технічної співпраці України з країнами Заходу. Друга теза, яку озвучив представник Піднебесної, це, відповідно, жодні мирні перемовини без Російської Федерації не мають сенсу. В той час, як позиція Російської Федерації нам загально відома. Статус-кво окупованих територій – це, відповідно, Луганська, Донецька область, частина Запорізької, Херсонської, ну і Автономна Республіка Крим. І без, відповідно, ядерний статус країни, і не вступ в НАТО. Ну і там низка інших вимог до України. Чи погодиться Україна на подібні пропозиції російської сторони? Ні. Тому і подальші, ну, скажімо, всі розмови про можливість перемовного процесу, вони, як то кажуть, зайшли в глухий кут. Але давайте говорити про те, що здійснюється відповідний дипломатичний тиск на Україну. Достатньо згадати і заяву президента Туреччини Реджепа Ердогана про можливість мирних перемовин, і заяви інших представників політичних кіл країн світу. Ну, це і заяви бразильського лідера, і, відповідно, низки африканських країн, і тощо. Там достатньо багато заяв. Тобто можемо говорити про те, що, відповідно, формується громадська думка про можливість так званих мирних перемовин. Але ще раз повторюю, у розумінні Російської Федерації це територіальні поступки з боку нашої країни.